Here at the start of something new, we feel the expectation, a new day waiting. Sky full of light breaking through. We feel our hearts exploding, our story unfolding. Open eyes as we chase the morning sun. Here and now, we've only just begun.
Любити – це значить завжди віддавати. Любити – це всі свої почуття коханій людині щодня дарувати. З весняною щедрістю, без вороття. Любити – це, відкривши очі зранку, думати, чим би потішити знов того, кого любиш всім своїм серцем. І хай там говорять, що все проминає, і хай там пророчать, що все до пори, дочасним захоплення тільки буває. Кохання ж, як сонце, воно назавжди. Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні тут зібрались рідні і близькі люди серцю тих, хто дуже скоро з'явиться біля цієї надзвичайно красивої арки. Але спочатку я хочу запросити кращих друзів наших молодят. Оплесками зустрічаємо наших свідків! Оплески! А зараз я хочу запросити одного неймовірно щасливого, закоханого хлопця. Він не просто улюбленець долі, він справжній чоловік. Чоловік, який не зупиниться ні перед чим на дорозі до свого щастя. Тож давайте зустрічаємо оплесками наречений Станіслав, оплески! Оє! Але оплески, оплески, оплески нареченому!
Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione Che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino.
Наречений нас зажигає, вау!
Se ci sto bene, sarà perché ti amo. Io canto al ritmo del dolce tuo
Всі ми прекрасно знаємо, кого тут зараз чекає Станіслав. Звичайно ж, її. Ту, яка вже давно стала сенсом його життя, його душею, його подихом, всім його світом. Що зараз відчуває вона, важко висловити словами. Пані та панове, я прошу вас дуже емоційно аплодувати, адже до нас йде сама наречена в супроводі свого батька і несе в своєму серці любов. Зустрічайте, обраниця Станіслава Анастасія! Оплески! Ну що ж, зараз батько може відпустити свою донечку. Ви перейдете в надійні руки. Сьогодні ми з усіма присутніми стаємо свідками народження вашої сім'ї. Тож я прошу вас, шановні молодятка, подивитися один одному в очі і запам'ятати цю мить назавжди. Станіслав, зараз я хочу запитати у вас, в присутності ваших сімей і найближчих друзів, чи обіцяєте ви стати для цієї чарівної дівчини, для Анастасії, не тільки коханим чоловіком, але й другом, захисником, порадником, мужчиною її життя, з яким вона буде жити в любові, розумінні, повазі і довірі? Чи обіцяєте ви піклуватися про Анастасію, про ваших майбутніх улюблених дітей? Чи згідні ви, Станіслав, взяти за законну дружину Анастасію?
Так, обіцяю.
Оплески! Анастасія, прийшов час, коли я хочу звернутися до вас. Сьогодні, цей радісний, цей святковий день, в присутності ваших сімей і найближчих друзів, я хочу запитати вас, чи згідні ви, Анастасія, стати для цього молодого чоловіка, для Станіслава, не тільки коханою дружиною, але й найкращим другом, супутницею, дружиною, яка буде розділяти з ним всі радості і труднощі, дружиною, з якою він буде жити в любові, повазі, розумінні і довірі. Чи обіцяєте ви бути берегиною вашого сімейного вогнища, турботливою мамою ваших майбутніх улюблених дітей? Чи згідні ви, Анастасія, взяти Станіслава за свого законного чоловіка?
Згідна.
Оплески!
Чи хотіли б ви ще щось сказати таке, що відомо лише вам? Тепер, я думаю, шановні гості, у вас, як і у мене, не залишилося жодного сумніву, що ці молоді люди осмислено прийняли рішення і будуть хорошою сім'єю. Оплески їм ще раз! Шановні молодятка, здавна вважалось, подружжя носить обручки. Обручку як знак вірності один одному. Обручку, яка не має ні початку, ні кінця. Нехай, нехай такою ж буде ваша любов. Ви сьогодні, дорогі молодятка, обмінялись обручками на вінчанні. У церкві, бачу, вони виблискують на ваших руках. Але справжнім підтвердженням вашого кохання сьогодні стане ніжний поцілунок, що скріпить цей важливий момент. Нехай він символізує ту безмежну любов, яку ви бережно пронесете крізь роки. Гірко молодяткам! Гірко! Оплески, оплески підтримаємо! Ну що ж, зараз запрошую вас, шановні молодятка, скріпити свій сімейний союз вашими підписами. Прошу, спочатку Станіслав. Оплески. Ну і наречена Анастасія. Шановні Станіслав та Анастасія, перед всіма присутніми, перед вашими найближчими друзями, перед родичами, перед батьками я оголошую вас законним чоловіком та дружиною. Станіслав, можеш поцілувати Анастасію як законну дружину. Оплески! Шановні молодятка, сьогодні прийшло привітати вас багато гостей. І серед присутніх є найдорожчі вам люди. Це ваші батьки, які сьогодні вас зустрічають хлібом і сіллю. Тож підійдіть до них, уклоніться низенько тричі і поцілуйте весільний калач. Перший раз за те, що нас народили. Другий раз клоніться за те, що сьогодні благословили. Кланяйтесь. А в третій раз я хотів, щоб ви поклонилися так своїм батькам, як би ви хотіли, щоб ваші діти кланялися вам. Оплески, оплески, цілуйте весільний калач. Цілуйте. Так, цілуйте. Ну і є така, є така традиція. У нас є одно сердечко, зараз наші молодятка його мають відламати, розламати.
І насолити один одному в останній раз дуже сильно так. Насолити один одному в останній раз сильно і почастувати один одного. О, як смачно, як гарно буде. Дуже смачний весільний каравай. Шановні молодятка, це найдорожчі люди, які є в вашому житті. Зараз я хочу, щоб ви їх сильно-сильно розцілували. Цілуйте батьків! Шановні молодятка, запам'ятайте ці слова назавжди. Коли ви разом, не зламає подружжя жодна зла рука, хай перешкоди всі здолає кохання вашого ріка. Оплески нашим молодяткам! На цьому церемонія нашого розпису завершується, і ми можемо всі підніматися і привітати нашу молоду чарівну пару.
Солодка порічка, що росте порічка, в твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте порічка, в твою квіткову стрічку нас заховає річка. Порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, ти наче солодка порічка.
Вітаємо вас. Так.
Дякую, дядя Коля.
Без слів. Я, ти сам
Я все, все знаю.
Багато років спільного життя, взаємопорозуміння, любові, щастя.
Дякую, гарно.
Ну і внуків подарити своїм батькам. Це саме головне. Щиро вітаємо, щастя, здоров'я, добрих років життя.
Дякуємо гарно.
Вітаю вас. Нашому передавав великий привіт. На жаль, не знаю, що він не може прийти, знаєш чому.
Дякую.
Дякуємо, Мишко.
Вітаю вас, все гарно, все щастя, здоров'я. Тобі теж, брат.
Дякую, братан.
Щиро вітаємо вас. Живіть у любові, злагоді і всього найкращого.
Дякую, тетя Галя. Дякуємо гарно.
Я вас вітаю, молодята. Дуже гарно дякую.
Вітаємо вас.
Щастя, здоров'я. Дякую.
Вітаю.
Дякую.
Вітаємо вас з подружнім життям, щастя, здоров'я, діточок і круглих зірочок і сімейного благополуччя.
Вітаю. Дякую.
Вітаю, кумочко.
Шановні гості, ми не забуваємо, хто привітав і зробив фотографію з нашими молодятами, беремо собі бокал і шампанське. І сідаємо на свої місця або
Спочатку привітаємо вас.
Буде конверт. Супер.
Я хочу побажати саме головне, ну, точніше, ви вже знайшли себе, то саме головне, ви один одного бажаєте, любите. І в подальшому е, я хочу, щоб ви зберігали то своє кохання в повазі, е, підтримці, підтримка, тому що ви один одному мусите доповнювати. Е, я, я дуже щаслива, що я теж знайшла свого любимого чоловіка, бо це, це саме головне, що любов, просто любов. А вже все в місті, вже все в місті доб'єтеся всього.
Дякую.
Так що я тебе дуже сильно люблю.
Дякую.
Вітаю вас.
Дуже
Щастя, здоров'я.
Дякую, гарно.
Міцної сім'ї, Божого благословення на все життя.
Молодятка, вітаємо вас.
Дуже дякую.
Дякую.
Любіть один одного, цінуйте, поважайте. Бо це дуже важливо. А інакше хай Бог благословить вас у вашому начинанні, вашу сім'ю. Розмножайтеся, як, як сказав Ісус Христос.
Дякую.
Щасливо.
Вітаємо тебе, тобі жіночого щастя.
Подарочок.
А тобі терпіння.
Дякую, гарно.
Дуже дякую.
Всього найкращого, що ви собі добре.
Дякую.
Дякую, гарно.
Вітаю, всього найкращого.
Вітаю тебе. Дякую, старенький. Дякую, що прийшли.
Надіюсь, надіюсь, тобі добре. Який конвертик для тебе придумав.
Дякую, що прийшов.
Старий, дякую, що запросив. Я дуже радий вас бачити, ви такі молодці.
Я ся чуть не розривав.
Я, та я видів, ти там вже чуть не плакав. Я вас пам'ятаю ще таких, він маленький. Друзі, ви, ви виросли на моїх очах. Ваші стосунки — це ніби моє чадо. Слухайте.
Ой, ви ще вчора отримали, ну, боявся факт проїбати з тим. Ну, факт.
Вітаю ще раз.
Дякую.
Вітаю тебе. Щастя тобі, здоров'я, аби ти прожив таку п'ятдесятку, як дідо з бабкою. Стільки.
А що так мало?
Почти що. А ти вже переживеш нас, то вже, ти вже здоровий, молодий мужик, то, то, звісно. Дивися, не було би діда з бабкою,
Ну,
не було би інтелігенції, такої, як ти.
О. Ой, спасибо.
Дісталося дівчинці такий хороший пацан. Після діда, звісно.
Добре, хватить, дідушка.
Оплески, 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 дідушку.
Щасливі будьте, сонечко. Обіцяй мені, що будете щасливі. Я вас
Нема се куди дівати.
Я тебе теж цьомаю. Дай Боже, аби ви розумілися.
Кумочко, вітаємо. Дякую. Аби ви були все-таки файні, щасливі, здорові.
Дякую, кумочко.
Дякую. Всього найкращого.
Дякую.
Щастя, здоров'я, розуміння, одне до одного терпіння.
Реалізовані мрії. Вітаю.
Дякую.
Благ всього самого хорошого.
Дякую гарно.
Вітаю.
Дуже гарно, дякую.
Я щось Розгубився, що казати.
Дякую, Пашка.
Štěstíčka, zdravíčka, ať vám to dlouho vydrží.
Дякуємо.
Дякую.
To je pro vás.
Šťastie a kopec dobrých dětí. Děkujeme. Moc krát děkujeme.
Дякую.
Majte sa radi.
Дякую, дякую.
Děkujeme.
Дякую.
Здоров'я, порозуміння всього, що собі Бога просить.
Дякую.
Буду коротко, лаконічно.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую. Тьотя Люба.
Це дається вам?
Я можу так.
Це тобі.
Дякуємо гарно.
Щастя, здоров'я.
Дякую.
Розуміння, достаток у сім'ї.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую гарно.
Радості вам бажаємо стати.
Ви молодці, взагалі все шикарно виглядає. Постаралися, Сили.
Дай здоров'я.
Бажаємо вам щастя, радості,
Привіт!
Радості, кохання.
любові, а саме основне терпіння, аби сте поважали один одного і все вам найкращого. Всього вам найкращого.
Я бажаю вам головне здоров'я, любові, миру, ви любили, один одного поважали. Саме найліпше.
Дякую гарно.
Вітаю.
Дякую гарно.